Хол Чернігівської міської ради. За 10 хвилин у сесійній залі мають представити начальника міської військової адміністрації. Згідно з розпорядженням президента України, ним має стати полковник Збройних сил України Дмитро Брижинський, який у лютому-березні керував обороною Чернігова. У залі засідань перед представленням збираються керівники департаментів та комунальних підприємств міської ради.
Наше місто повинно бути, ну, таке чисте, гарне. А хто керує цим містом, ну, тобто президенту видніше, мабуть. Ну.
Ми працюємо далі на розвиток міста. Що вам ще? Ми як працювали, так і працюємо. Ще нам не доводили інформацію, будемо дивитися.
Указ президента про створення в Чернігові міської військової адміністрації датований 7 лютого. Відтоді причини її створення та кандидатуру керівника не озвучували. Під час представлення в стінах міськради сьогодні начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус говорить, що створювалась міська військова адміністрація за його поданням після судового рішення про відсторонення від обов'язків міського голови Владислава Атрошенка.
Ми проаналізували рішення суду, ми проаналізували стан керованості містом після рішення суду, подивились спільно з військовими безпекові питання, військову підготовку міста до оборони в тому числі, і це стало підставою для мого подання.
Сам Дмитро Брижинський обіцяв найближчим часом зустрітися із керівниками структурних підрозділів міськради, щоб окреслити коло задач.
При зустрічі президент чітко визначив задачі, на які потрібно звернути увагу в місті. Тому головний напрямок наш сумісної роботи буде це покращення, передусім, безпекового середовища. Кожен громадянин міста повинен відчувати себе безпечно і комфортно.
Зі слів В'ячеслава Чауса, протягом перехідного періоду військова адміністрація та міська рада працюватимуть разом.
Станом на 17 лютого і виконком, і міська рада продовжують працювати, буде перехідний період.
Ми конструктивно готові передавати ті повноваження згідно закону і досвід, який є у нашій команди, для того, щоб без ніяких проблем, без ніяких перешкод військова адміністрація виконувала свої функції в плані оборони і безпеки міста. Ми всі в цьому зацікавлені.
Дмитро Брижинський говорить, що має власну команду. Втім, імена її членів називати наразі відмовився.
Є вже посадові особи, які, в принципі, будуть здійснювати підтримку, допомогу, консультувати по деяким питанням, які, наприклад, в ході роботи будуть тяжкі або незрозумілі.
Дмитру Брижинському 42 роки, родом із міста Сновськ, брав участь в АТО та ООС. У лютому-березні 2022 року керував обороною Чернігова. Остання військова посада Дмитра Брижинського – командир 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені Виговського. У вересні він звільнився та очолив патронатну службу апарату Чернігівської ОДА. Зараз він військовий запасу.
Добре, що він працює останні вже 4 чи 5 місяців в апараті обладміністрації, як чиновник зрозумів, як працюють органи, в тому числі місцевого самоврядування.
Анастасія Лоза, Олександр Сідько та Олексій Жирнов. Суспільне новини Чернігів.